Ей, повій вітре із степів, ей, дай нам силу козаків, ей, дай нам силу, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три. Ей, Україні, наше славне товариство, ей, марширує раз, два, три.
На святкову сцену запрошуємо керівників району та міста.
Ігоря Івановича Чорногода, голову Миронівської районної державної адміністрації.
Віталія Миколайовича Савенка, міського голову, та директора департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Шупика. До вас звертається Ігор Іванович Черногод.
Шановні жителі Миронівського району, від щирого серця дозвольте привітати всіх вас з найголовнішим святом нашої державності – Днем Незалежності України. двадцять п'ять років тому доля подарувала нам унікальну можливість на волю та нашу державність. Ми отримали мрію наших предків бути, жити на нашій незалежній, в нашій незалежній державі. День Незалежності давайте подамо один одному руки, незалежно від політичних чи релігійних переконань. День Незалежності, цей хтось це зробить сьогодні, хтось, можливо, це зробить вже завтра. День Незалежності хотів би звернутися до працівників сільського господарства, до службовців, до ветеранів війни, учасників АТО. Давайте будемо мудрими в прагненні до розвитку незалежної нашої держави.
Україна переживає сьогодні складні часи, але ми сильний народ. І я впевнений в тому, що ми подолаємо всі труднощі на цьому нелегкому шляху. Тож дозвольте всім вам побажати міцного здоров'я, добра, радості, всіляких земних гараздів. І найголовнішого для кожного українця зараз – миру і душевної величі. Зі святом, дорогі!
Запрошуємо до слова Віталія Миколайовича Савенка.
З днем народження тебе, Україно! Сьогодні ми святкуємо двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави. Тисячоліттями наш український народ, а він волелюбивий, виборював цю незалежність. І от ми її здобули. Вірю в те, що Україна підніметься з колін, буде комфортне життя в Україні, буде достаток в Україні і буде тільки добро. І вона досте-, займе достойне місце серед європейських держав. Вітаю всіх миронівчан з днем двадцятип'ятиріччя незалежності України, а також особливо вітаю воїнів АТО, які зі зброєю захищали і захищають суверенітет України. Бажаю всім жителям міцного здоров'я, мирного небу, достатку, благополуччя і квітучій Україні. Слава Україні!
Зі святом Днем Незалежності всіх вас вітає Сергій Миколайович Шупик.
Шановні жителі Миронівського району, Миронівський район є одним з найуспішніших в Київській області. Він такий, бо має головний скарб найбайдужіших жителів, справжніх патріотів, працьовитих людей, які всупереч всім труднощам приумножають честь району, дбають про могучість держави. Користуючись можливістю від імені голови Київської обласної державної адміністрації Мельничука Максима Дмитровича, заступника голови адміністрації Любка Ігоря Віталійовича та департаменту агропромислового розвитку, щиро вітаю вас зі свята, зі святами, Днем Державного прапору та двадцять п'ятою річницею незалежності України. Бажаємо вам і вашим рідним миру, спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Слава Україні!
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добру хлібину кожному несе.